Хотіла би жити на Манхеттені і з Демі Мур ділитись секретами, а він просто діджей на радіо, і краще б їй не знать його. Подивіться, яка квартира в ЖК Манхеттен. Любі мої, це просто вау. Це у нас така кухня вбудована. Ось тут у нас санвузол. Просто. Ну от, о. Єдине, що мені ванни не вистачає. Ну, це таке. Знаєте, не всі люблять пліскатися, як я. Покажу вам ось тут дитячу. Тут заходиш одразу, бачите, шафки. А це такий дитячий куточок. Робоча зона, ліжечко, ну і мультики включати, якісь дивитись. Далі ми йдемо з вами в спальню кімнату. Тут у нас взагалі просто вау. Де світло вмикається. Така гардеробна. Ну скажіть, що ви не мрієте про таку гардеробну. Просто вау. Так, я не все світло вимкнула. Десь ще має бути. О, знайшла. Ось тут таке дзеркало величезне, ще додаткова шафа. Тут прикроватна тумбочка, балкон з ось такими розкішними виглядами на Київ. А далі ми йдемо в коридор. Що мені дуже подобається в цій квартирі? Окрім того, що тут така величезна вхідна група. Подивіться, яке дзеркало. Які селфачі можна робити. Так от, я відволіклася. Що мені подобається? Коли є в квартирі власна котельня, а саме величезний бойлер, фільтри. І по всій квартирі, бачите, розведена тепла підлога. Водяна, не електрична, це дуже важливо. Ну, тут у нас заховані шафи для верхнього одягу, проводка. А ось тут зроблена постірочна. Пралка, сушалка. І оце місце, де можна поховати всі ці хазяйські речі, на яких завжди нема місця. Тож чекаю вас на перегляд.